Сьогодні ми вирішили запитати у кам'янчан, скільки повних зарплат та часу потрібно, щоб заробити на квартиру, та чи можливо це зараз. Ходімо. Як ви гадаєте, скільки зараз потрібно часу працювати, щоб заробити собі на квартиру?
Ну, дивлячись, яка робота, багато треба працювати, дуже багато. Бо квартири дуже дорогі, навіть зняти квартиру де дуже-дуже дорого.
Ну так, если адекватно, то десь півжиття може. А если так взяться, напрячься, то можно там кредиты взять, єОселя, правильно ж есть такие возможности.
Ну, я думаю, что раньше была возможность поехать на заработки и как-то это приблизить эту мечту. А сейчас, конечно, как самый надежный вариант ЕОСЕЛЯ, а так у людей, которые там доход не позволяет, то нереально никак вообще.
Я вважаю, мабуть, життя не хватить в Україні, якщо на звичайній роботі.
Років 5-6, мабуть.
О, 5-6 це вже, ну.
Ну, це якщо дружина теж працює.
От у мене пенсія 3800, да? От я проробила 30 років. Ну, і кажуть, у мене просто що чоловіка немає, і це його квартира. А я не знаю, як, скільки треба років. Навірно, це своє життя, щоб хоч на якусь кімнату собі заробити.
Ой, не знаю.
Ну, плюс-мінус.
Ну, не знаю.
Середньою зарплатою.
Не знаю.
Вы знаете, мне кажется, это не представляется возможным в нынешнее время заработать на квартиру.
З нашими зарплатами або з нашими цінами?
А разве это не равно? Не прямо пропорционально? Думаю, так.
Дуже багато років треба всім працювати.
Плюс-мінус. Плюс-мінус.
Наверно, років 15 і то це не їсти, не пити, і щоб хтось другий за тебе платив, а ти можеш відкладувати свою зарплатню.
На квартиру тоді вистачить.
Ну, може бути.
Даже не знаю. Так, працювати. Я не знаю.
Ну, от якщо уявити, так, ну там потрібно чи не потрібно.
100 років.
100 десь приблизно з нинішніми зарплатами.
100 років.
Та що ж за зарплата?
А може, і не хватить.
У нас пенсия.
Еще и ВПО с Мариуполя, поэтому звиняйте.
Ага. Ні,
Уже своя квартира у нас освобождена, как говорится.
Да.
Теперь уже мы работали, заработали, была у нас и квартира, и дача. Теперь уже ничего.
И завод Взорвали, все взорвали.
Да, теперь ничего нет, и уже мы не насобираем на свою пенсию. Так что не знаем даже сколько.
Нині, тобто зараз от з пенсії не
Конечно, нет, потому что, ну что там, 10 тысяч у меня, 10 тысяч у мужа, вот 20 тысяч за квартиру.
Скільки років?
За квартиру 15 надо дать. А что?
Я это немыслимо, это, наверное, уже в следующей <laughs> жизни.
Ким потрібно працювати?
Ким?
Так. І скільки заробляти в середньому?
Щоб купити або щоб зняти нормально?
Щоб купити.
Щоб купити? Ну, я не знаю, ну треба десь тисяч 40 точно мати, щоб і самі жити нормально, так, і відкладати на квартиру.
У місяць.
Я думаю, десь за рік можна буде відкласти на нормальне житло.
А ким потрібно працювати? Ким от ви працюєте?
На заводі ДМК.
Угу.
Треба, ну, тисяч 30 хоча б заробляти, щоб десь по тисячі доларів кожен місяць відкладати.
І плюс-мінус можна за 5-6 років.
Ну, десь так, да.
Я вважаю, що 40 – це мало.
Мало.
Мало, замало.
А скільки потрібно?
Ну, хоча б вдвічі більше.
Тобто десь плюс-мінус 80.
Так, ну і залежно від кількості людей в родині. Якщо це малі діти, якщо це навіть підлітки, навчання дуже дороге, одяг, всякі секції, потреби. Ну, тут зараз важко дуже відповісти на це питання.
А у нашому місті це можливо? Заробляти такі гроші від...
Ні, неможливо.
Мені здається, ні.
Тільки якщо десь віддалено працювати вдома, але на компанію, яка десь за кордоном або десь Київ, то тоді можливо десь щось, а так
Так.
Неможливо.
ні.
Но тут скорее не кем работать, а какой доход иметь.
Угу.
Вот там, я не знаю, 20 плюс, тогда можно еще как-то что-то отложить, и в зависимости от членов семьи, какое количество.
Угу. Тобто середня зарплата повинна бути десь 20 плюс тисяч.
Минимум, да.
А як ви гадаєте, у нашому місті, де такі гроші можна заробляти?
Да.
Та везде.
Только каким-то, я не знаю, нелегальным бизнесом <laughs> заниматься.
Верочнее всего быть депутатом.
Тоді точно.
В нашій країні це точно.
Тоді точно на квартиру вистачить.
Та вообще за неділю.